У Павлограді вже довгий час працює Центр надання адміністративних послуг. Це місце, де можна швидко і зручно вирішити багато важливих справ, не відвідуючи різні установи.
За останні три роки кількість адміністративних послуг зростала, зросла до чотирьохсот дев'яноста послуг. Це різні послуги, починаючи від прописки чи виписки, заканчуючи відкриття бізнесу, реєстрації ТОВ, ФОП або внесення в єдиний державний реєстр нерухомого майна.
Практично всі послуги користуються попитом, а їх понад чотириста дев'яносто. Окрім того, ЦНАП надає послуги Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби.
Це реєстрація транспортного засобу, заміна водійського посвідчення, отримання паспорта громадянина України або закордонного паспорта.
На прикладі розглянули, як зареєструвати місце проживання родича, зокрема брата. Термін надання послуги – два робочі дні.
Щоб зареєструвати місце проживання брата, в залежності якого він віку. Якщо він повнолітній, обов'язково повинен бути його паспорт та військовий документ. При цьому він обов'язково повинен перебувати на обліку у нашому Павлоградському військкоматі. Тепер приходять власники всі з паспортами і кодами і документами права власності на житло, бо вони повинні написати у нас письмову згоду. Якщо хтось змінював прізвище із власників, предоставляють свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну прізвища і так далі.
Центр надання адміністративних послуг працює п'ять днів на тиждень з восьмої до сімнадцятої, а щочетверга з одинадцятої до двадцятої години вечора. Центр знаходиться за адресою вулиця Шевченка, сто двадцять вісім. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.